Як тобі, Катя, наречений Ірочки? Красень? Не можу сказати, Лариса, навіть обличчя його не бачила. Як не бачила? Так він же приходив. Приходив. Міцний такий, руки золоті, а ось обличчя я навіть і не побачила. Мамо, ми зі Стасиком знайомитися прийшли, кричала з коридору Ірина, спішно роздягаючись. Скинувши пальто та чобітки, Ірина влетіла до кімнати, де мати сиділа перед телевізором і в'язала собі новий светр. Катерина Геннадіївна відклала в'язання, обійняла дочку і, визирнувши з-за її спини, запитала: «А де твій наречений?» «А він тобі несе подарунок», – загадково посміхнулася дочка. У коридор хтось увійшов, голосно гримнув дверима, і тут почалося. «Ні!» – закричали разом Катерина Геннадіївна та Ірина. Висока вертикальна дошка, що підпирала поличку в коридорі, яка трималася на чесному слові, і на тій самій дошці з одного боку банки з землею на полиці нижче з іншого, трохи напружилася і поповзла у бік кухні. За дошкою поповзла полиця, зачепивши банку, все гуркотіло, сипалося. Мати з дочкою, охаючи і ахаючи, вибігли в коридор. Станіслав намагався зібрати щось на підлозі. Ірина кинулася до нього допомагати. А Катерина Геннадіївна спокійно вирушила на кухню за вінником. Коли вона повернулася, молоді вже сміялися і про щось розмовляли у ванній кімнаті. Катерина Геннадіївна теж усміхнулася. Дуже вже їй хотілося видати дочку заміж, і за розповідями Ірини все йшло до весілля. І сьогоднішній візит нареченого це ще раз доводив. Катерина Геннадіївна підготувалася до прийому майбутнього зятя з усією відповідальністю. Напекла пирогів, приготувала кілька фірмових салатів, закуски та улюблену печеню. Все чекало лише Стаса. «Ні, тільки не кран!» – раптом крикнула Ірина. З ванної кімнати почувся шиплячий звук води. Катерина Геннадіївна сплеснула руками. Вони з Ірочкою звикли вже якось жити без чоловічих рук, але останнім часом все стало швидко виходити з ладу.
Задоволений сантехнік і сусіди з першого поверху завжди були готові прийти на допомогу, але за певну плату. Так і грошей не напасешся на дрібний ремонт. «Мамо, а де у нас розвідний ключ?» – протараторила Ірина і вискочила з ванної кімнати. «У ящику з інструментами», – сказала Катерина Геннадіївна і, щоб не заважати, прийшла на кухню. Стіл господиня вирішила накрити у вітальні. Давно вже були розставлені тарілки та розкладені ложки та вилки. Катерина Геннадіївна дістала з холодильника закуски, виставила їх із салатами на стіл і, присівши у своє крісло, почала чекати. Станіслав з Іриною все ще поралися у ванній кімнаті. А потім Ірина вийшла до матері та схвильовано повідомила. «Мамо, Стаса викликали терміново на роботу. Я сьогодні у нього залишусь. Візьми салати та пиріг». Тепер уже схвильовано розшукуючи контейнери, зупиняла їх мати. «Ми завтра приїдемо прямо зранку, матусю». Дочка в дверях уже взяла пакет. «До завтра. Цілую. До завтра, Ірочко і Стас», – кричала мама слідом уже на сходовому майданчику. «Вечір добрий, Катю», – привіталася сусідка Лариса з верхнього поверху, яка спускалася сходами з собакою на прогулянку. «Добрий, Ларочко. Ірина з нареченим була?» «Так, Ларочко, здається, дочекалася я. Приходили знайомитись. Ну як, жених? Сподобався? Красень, мабуть. Лара, от не повіриш, я його навіть не бачила». «Як не бачила? Вони ж тільки що вийшли». Так, він приходив і кран полагодив, і поличку причепив, а тут на роботу терміново викликали. Але завтра обов'язково роздивлюся, сміялася Катерина Геннадіївна. Вона зайшла до квартири, зачинила двері та нарешті звернула увагу на коробку з подарунком та листівкою. У листівці було запрошення на весілля з надрукованою на лицевій стороні фотографією Ірини зі Стасом. Катерина Геннадіївна посміхнулася, розглядаючи щасливу пару на фотографії. Красень. Іншого моя дочка і не обрала би. Подивимося, що вони принесли мені за подарунок.